Слава Україні! Зараз не весь підрозділ в зборі, тому що більша його частина на виїздах. Ця група вчора тільки повернулася з бойового завдання. І, шановні мої друзі-побратими, я хочу вам передати гуманітарну допомогу, що зібрали діти нашого Полтавського політехнічного ліцею. От. Велика подяка всім дітям і від них подяка всім вам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, тут діти передали ось кру...
Ой, я тебе вже шукаю цілий ранок.
кружки безпосередньо для першого. Ось, ось для першого.
В общем, хлопці, вибирайте. Тут листи вам для вас.
Ті, стільки, листи.
Стільки, шарфи. Вибирайте, що вам потрібно, хлопці. Це все для вас і всі.
Реагируй.
Плакатик нам.
Стояночка. Вот это да.
Отре...
Отреагируйте. Няша, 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 няша. Так, салфетки.
Обалдеть.
Салфетки.
Это...
Розбирайте салфетки, це вам вони потрібні. Мило, сигарети, кому треба.
Стояночка.
А, не бейте меня по голове.
Так. Дивіться, теплі, дивіться, отакі є.
Кожному.
Кому треба теплі отакі?
Вот таких кружек бы побольше.
Тут розбирайте, тут розміри усі є. О, а що?
Бритва.
Так що, як бачите, все доречно, за все велика подяка і все потрібне.
Дивіться, стільки он різні є, гарні такі.
Дякуємо, дуже, дуже, дуже дякуємо всім.
Он теплі носочки, дивіться, кому теплі носочки. Ці кружки, що малювали, це малювали самостійно діти. Вони були просто такі железні, такі, як були.
Зачет.
И краска огнес... упорная, огнестойкая.
Да. Да. Тобто можна їсти, можна те саме, нічого нічого не буде.
Перевіримо.
Що це, не знаю.
А ось глав- головний бій, боєць.
Берцы. Это берцы.
О, розмір сорок три.
Размер.
Опа, опа, о, ще одного обули.
О!
Лоточки. Ой-ой-ой-ой. Вот это интересно.
Да.
Огромное спасибо. Как раз мой размерчик.
Так, это что? Это ты себе забираешь?
Это, это да.
Это я меняю.
Не.
Все, скажите себе спасибо, детки.
Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!